День вишиванки – це великий день.
Бо люди згадують сім'ю, родину. І як шила матері вела пісень.
Сорочку гарну вишивала сину.
Лягав собі узор на полотні.
А мати шила й думки вплітала.
Так долю шивала день при дні.
І щоб добра доля сина не минала.
У ній народу код, його душа. І кожному в ній зручно і красиво. Вишиванку одягти поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі.
Та мовою своєю розмовляй.
І хай сміється сонечко в зеніті.
Ти рідного свого не забувай.
І річечка малесеньке джерельце.
Твій рідний край, чарівна Україна.
І мати і батько пам'ятай про це.
Хліб.
Хліб на вишиванням рушникові і пісня, що до серця прилягла.
І, і краєвиди навкруги чудові.
І стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку.